Ви розумієте, мені часто задають питання по моєму репертуару. Які пісні, чому ці, чому не. Ну, по-перше, в мене є свій стиль, і я його притримуюсь. Я люблю пісні, в яких є такий кусочок мого життя. Тому що я не просто співаю пісні, а я їх переношу, передаю до глядача. Так? А зміст моїх пісень, мій настрій. І тому це перше. Я не хочу співати зараз негативних пісень, то, ну, якби я співаю пісні, я розумію, що зараз військовий стан, але про це знають всі, і ті ж самі військові, і люди, які проживають, і ми всі знаємо, і тому нам потрібно, тому що тільки любов, вона допомагає бути сильною людиною, вона допомагає боротися зі злом, з чимось поганим. Тому я співаю пісні, в яких є любов, в яких є завтрашній день, так, що ми проснемося і буде все красиво. У мене є пісні про пісня побажання. Я не знаю, в мене такі пісні, це мій репертуар. Це я, це Таня Дяченко, і якби ось такі пісні я співаю. І кому подобається, будь ласка, слухайте, кому не подобається, ну переключіть на щось інше. Але це мій репертуар, це мій вибір і це мій стиль. Ось. Тому ось такі пісні у Тані Дяченко. Я боялась цієї зими й холодів, ніжне серце своє я ховала від снігу. Та коли ти мене цього ранку зустрів, в люту зиму відчула весняну відлигу. Я не вірила в те, що цвітуть білі квіти морози зимою, але те, що ти поруч, ти тут, це є щастя, ти поруч зі мною. Я не вірила в те, що цвітуть білі квіти морози зимою, але те, що ти поруч, ти тут, це є щастя, ти поруч зі мною. Серце вмить стрепенулось, як ранішній птах.
Бо від тебе повіяло вітром весняним.